Привіт, друзі! Знімаю відповідь на відео, для чого мені був потрібен ось цей ремкомплект для ремонту піддонів, ну, зливних. Ось такі болти в цьому ремкомплекті, і ось що я з них роблю. Просверлюємо отвір там на 6-8 і нарізаємо різьбу М8. Тут у нас в комплекті знаходиться мітчик. Так, не цією стороною. М15 крок 1,5. І це ідеально підходить для того, щоб нарізати різьбу в рулі. Ну і відновити кріплення захисту. Дешево й сердито. Реально це працює. А в чому перевага такого ось набору? Тому що він дешевий і відразу в комплекті у вас є мітчик. Вам не треба шукати ніякого токаря, нікого, щоб вам там десь знайти якийсь мітчик. Ця різьба підходить практично для всіх рулів, тому що там отвір в середньому від 13 до 13,5 до 13,8. Тобто отвір. А це ідеально для нарізання різьби М15 крок 1,5. Не потрібно нічого вигадувати, це реально робочий варіант. Всі ми знаємо, як легко відлітають ось ці такі непонятні кріплення. Вони йдуть до багатьох видів захисту, але реально якесь сильне падіння і цей болт згинає, починає це все люфтити. Да, це можна все на клей посадити, але все одно дотягнути потім як слід це вже не виходить. Коротше, геморна штука. Реально ось таку штуку купляєте, такий ремкомплект, його ціна реально символічна. Порівняно навіть, якщо ви це будете купляти, це вас вийде дорожче. І це ви можете ще зламати знову, погнути, ну, знищити. Це, можна сказати, вічне. Ви можете з одного руля викручувати, закручувати в наступний руль. Мітчик вам залишиться. Це просто ідеальне рішення. Дешеве, надійне рішення. Так, продаються вже, як би сказати, готові рішення таких втулок, але є смисл за них переплачувати, я не знаю. Якщо є, можете переплачувати, шукати десь мітчик в знайомого токаря або щось таке. Але в цілому, думаю, рішення досить адекватне, підійде для всіх видів практично рулів. Тому можете користуватись. Можливо, ще запишу ціле відео, як я там поробив це все, але нема що, в принципі, показувати. Тому не забувайте підписуватись, ставити лайк і користуватись.